Розглянемо роботу електричних ланцюгів при увімкненні швидкодіючого вимикача БВ електропоїздів ЕПЛ2Т ЕР2Т. З провода номер 15 через замкні контакти проміжного реле управління ПРУ по проводу 20А через плавкий запобіжник ПР-23 отримає живлення провід номер 20. Провід номер 20 подає живлення на утримуючу котушку БВ QFU, а також буде подавати живлення на включаючу котушку вентиля возврата БВ QFV. Але для того, щоб це спрацювало, нам необхідно увімкнути контактор захисту КЗ. Для цього машиніст натискає на кнопку «Возврат захисту». З провода номер 22 через замкні контакти перемикача управління голова, хвост, положення голова отримає живлення провід 22D, кондуїт. З кондуїту проводом 22D через замкні контакти кнопки повернення захисту возврат защиты СБ6 по проводу 111 живлення поступає на вмикаючу котушку магнітного контактора КМ6, 30-й провід мінус. КМ6 вмикається, розмикає свій нижній контакт, але замикає верхній контакт. З проводу 22D через замкні контакти контактора КМ6 отримає живлення провід номер 7. Провід номер 7 поїзний входить в кондуїт і проводом номер 7 через замкні контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу 7А на вмикаючу котушку реле контролю захисту РКЗ-1. 30-й провід мінус. РКЗ-1 вмикається і замикає власні контакти РКЗ-1. З провода номер 66 через плавкий запобіжник ПР-23 живлення поступає в провід 601, кондуїт. З кондуїту проводом 601, а також проводом 67, який подає живлення на провід 67Н через плавкий запобіжник ПР-31, живлення буде поступати ланцюгом змінного струму 220 вольт на замкнені обернені контакти повторювача диференційного реле ПДР і по проводу 601А і 67Ж заживлює блок управління контактором захисту БУКЗ. При цьому реле контролю захисту РКЗ-1 замикає власні контакти і з провода 704 через замкнені обернені блокувальні контакти контактору захисту КЗ по проводу 701 через замкнені контакти РКЗ-1 700 провід отримає живлення і подає команду на клему ввімкнено блока управління контактором захисту. БУКЗ вмикається і, вмикаючись, видає живлення з провода 706 паралельно на катушки контактору захисту КЗ-3 та КЗ-2. Проводи 708 та 707 відповідно отримують мінусове живлення.
При цьому контактор захисту вмикається, вмикаючись, замикає свої силові контакти, а також замикає свої блокувальні контакти. Тоді з проводу номер 20 через плавкий запобіжник ПР-21 по проводу 20А живлення поступає на утримуючу котушку БВ QFU по проводу 30U через замкнені блокувальні контакти контактору захисту КЗ 30 провід мінус. А з провода 20А через замкнені контакти РКЗ-1 по проводу 20І на вмикаючу котушку вентиля возврату БВ QFV 30 провід мінус. При цьому БВ вмикається. Але слід зазначити, що також перемикаються блокувальні контакти контактора захисту КЗ і втрачає живлення 701, відповідно 700 провід. Тоді з проводу 704 через замкнені контакти блокувальні контактору захисту КЗ отримає живлення провід 705 і перемикає схему управління БУКЗ. З проводу 705 через демпферний опір Р53 по проводу 707 котушки КЗ3 та КЗ2 стають у послідовне з'єднання. Машиніст зауважує, що у нього на пульті перемикається сигнальна лампа вимикач. З провода номер 15 через замкнені контакти магнітного контактору КМ5 по проводу 22Б через плавкий запобіжник ПР52 по проводу 22КА через світлодіод вимикач проводом 61 живлення поступало проводом 61 через вентильний діод В255 на провід 61Б, через замкнені контакти рукоятки управління мотором РУМ на провід 61А, а через обернений блокувальний контакт БВ QF 30 провід мінус. Коли заживився вентиль возврату БВ і якорь притиснувся до магнітопровода, блокувальні контакти QF розімкнулися і світлодіод згас, якщо всі БВ по поїзду увімкнулися. В такому випадку машиніст відпускає кнопку «Возврат захисту», втрачає живлення сьомий провід та РКЗ-1. РКЗ-1 розмикається, вимикаючи живлення вентилю возврат БВ, але утримуюча котушка залишається заживленою, що призводить до увімкнення швидкодіючого вимикача БВ. Також слід зазначити, що провід 61Б, що входить в кондуїт, виходить з кондуїта і подає сигнал у систему нитка, що сигналізує про увімкнення БВ по всьому поїзду, дозволяючи його контролювати.